Доброго дня! І з вами знову компанія WS Profil Group. Кожен із вас задається питанням, як зібрати секцію огорожі. Сьогодні ми розберемо прольот і детально покажемо, як зібрати цілу секцію. На даному етапі знімаємо бокові пешки, які ховають внутрішні ніти самої секції прольоту. Не дуже легко знімається, зато надійно тримається. В подальшому демонтуємо ніти для того, щоб звільнити саму планку. В подальшому перекидаємо секцію огорожі іншою стороною. І з цієї сторони так само ж демонтуємо ніти. Не забуваємо час від часу чистити свердло за допомогою простого способу плоскогубців. Таким чином ми звільнили повністю всі планки від внутрішньої пешки, яка скріплює її разом, щоб не розліталася. Отаким чином ми розібрали повністю секцію огорожі. Тепер нам потрібно задати собі план роботи, як ми її будемо складати. Зазвичай до кожного із вас секція огорожі приїде орієнтовно от в такому вигляді, застрічована в стрейч-плівку додатково папером. І нам тепер потрібно зрозуміти, як змонтувати секцію. Можемо собі її розложити візуально, щоб побачити для себе після правильного розкладання планок. І вузька, широка, вузька, широка, вузька. Ми собі представляємо внутрішню пешку, яка буде скріплювати їх докупи в один суцільний прольот. На даний момент не заморочуємося, вставляємо планки в пешку.
Так що ж, друзі, на даному етапі, щоб найпростіше скласти паркан найшвидшим способом, нам потрібно виставити 4 кути і скріпити їх за допомогою пістолета і ніта. Кріпимо по одному ніту на кожен кут. Після того, коли ми закріпили всі 4 кути по одному ніту, найкраще збирати секцію огорожі вже на завчасно підготовленому столі, який має кут 90 градусів. Тобто ми край паркану впираємо, виставляємо одну пешку, виставляємо другу пешку, і в нас вже діагональ сходиться. Далі наша послідовність планки виставити рівномірно по висоті прольоту за допомогою кутника і маркера. Завчасно ми собі порахували роз'єми і зараз будемо їх виставляти. Після того, коли ми скріпили одну із сторін по декілька нітів на планку, іншу сторону в якості економії можна скріпити одним нітом на кожну планку. Свою роль і витривалість воно дасть.
Після того, коли скріплена кожна планка паркану, вдіваємо зовнішні пешки, які будуть закривати повністю всі ніти і надавати гарного вигляду самій секції. Отак просто і легко зібрати секцію огорожі своїми силами. Запам'ятайте, наш девіз – надійність у всьому.